Магазин дитячого одягу «Просто ок» пропонує одяг, який зробить ваших малят особливими. Завітавши до магазину, вам запропонують брендовий одяг відомих виробників для ваших діточок. Тож, якщо ви бажаєте, аби одяг вашого малюка був не тільки якісним та комфортним, а й стильним, завітайте до нас. Магазин «Просто ок» зробить усе можливе, аби ви залишились задоволені, а ваша малеча тільки радісно посміхалась. Усе необхідне для активного відпочинку, для приємної прогулянки чи святкової події на ваш смак. І, на перший погляд, такі маленькі речі все ж мають не таке маленьке значення. А ще приємні подарунки та сюрпризи для відвідувачів магазину «Просто ок». Можливість безготівкового розрахунку. Запрошуємо до магазину, який знаходиться у центрі міста за адресою вулиця Соборна, двадцять три. Підготовка до зимового періоду є нагальною справою комунальних служб міста. Серед них і Фастівська ЖЕК, яка наразі займається ремонтом покрівель тих багатоповерхівок, які цього потребують у першу чергу. На прийомі громадян у міського голови жителі міста неодноразово підіймали питання про незадовільний стан покрівель у будинках, які знаходяться на утриманні житлово-комунального господарства міста. Особливо проблемними є дахи будинків по вулиці Шевченка, двадцять два та по Соборній, двадцять чотири, де саме зараз активно ведуться ремонтні роботи бригадами ЖЕКу.
Щойно ми з вами побували на житловому будинку номер двадцять два по вулиці Шевченка. Ви бачили, що на цьому будинку проводяться роботи по ремонту покрівель. Значить, це один із найскладніших будинків в плані утримання покрівлі, тому що практично весь п'ятий поверх протікає. Тому ми з нього і почали цю роботу. З понеділка люди приступили до роботи і плануємо на ньому закінчити до кінця цієї неділі. Шевченко двадцять два будинок начебто і проблематичний, і ми сьогодні вже приступили до ремонту покрівель, але заборгованість по цьому будинку сягає майже сімдесят тисяч гривень. Тому у мене таке прохання до всіх мешканців цього будинку, все-таки найближчими днями постаратися погасити цю заборгованість для того, щоб можна було, як кажуть, успішно закінчити ці роботи. На даний момент ми знаходимося на будинку номер двадцять чотири по вулиці Соборна, де теж ситуація, мабуть, не краща, ніж на Шевченка двадцять два, і тому паралельно друга бригада зараз працює по ремонту покрівлі. На даному будинку теж ми будемо перекривати покрівлю повністю по всьому будинку, десь порядка чотириста квадратних метрів, і теж плануємо закінчити його до кінця цього тижня.
Микола Савочка зазначив, що на сьогоднішній день вже відремонтовано частину аварійних покрівель, зокрема дах будинку по вулиці Соборна, двадцять вісім.
Соборна двадцять вісім ми відремонтували, відремонтували частково кришу по вулиці Семена Палія три. Проведено п'ятдесят відсотків виконано робіт По заміні шатрової покрівлі по вулиці Шевченко, шість.
При затвердженні тарифів ЖЕКу мешканці майже усіх будинків відмовились від послуги, яка передбачає ремонт покрівель, через що дахи багатьох будинків мають занедбаний стан сьогодні.
Ремонт покрівель – це саме болюче місце сьогодні на, для Фастівської ЖЕК і, мабуть, і для всіх мешканців нашого міста, тому що багато років цьому питанню приділялося дуже мало уваги. А приділялося мало уваги по різних причинам. Одна із них – це свій час, коли затверджувалися тарифи, то мешканці багатьох будинків просто відмовилися від е, оплати за ці послуги. І тому декілька років практично ці питання, е, можна сказати, не вирішувалися і роботи ці не проводилися. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, значить, ця послуга війшла до тарифу по оплаті за житло, і ці роботи наше підприємство на даний момент виконує.
Цьогорічна затяжна зима завдала багато клопоту комунальним службам міста та залишила після себе безліч проблем.
Після цього снігопада, що в цьому році був, стихія, звісно, можна сказати, це вперше. У- ну, я вважаю, за останні десять років це вперше. Почали текти криші. Не то, що текти, а почали рушити стіни, потолки, почала горіти проводка, почала вода доходити до четвертого поверху, все цвіте, сирість, це, що батареї отоплюють, воно не встигало сохнути, миски стоять по- посеред хатів.
Мешканці будинку, де зараз ведуться ремонтні роботи, нарешті не перейматимуться болючою проблемою руйнування їх житла.
Я, звісно, вдячна руководству ЖЕКу. Я вдячна, що вони ж все-таки почали робити.
Найближчим часом за планом будуть виконані ремонтні роботи дахів інших будинків міста, про що наголошує начальник Фастівської ЖЕК.
У нас в плані ремонт покрівлі по будинку Дружби вісім і по вулиці Прикордонників два. Взагалі там в нас в, в графіки стоїть тридцять чотири житлових будинки, в яких треба зробити ремонт іменно покрівлі з м'яким покриттям, і двадцять житлових будинків – це будинки, в яких є шатро, шатрова покрівля, тобто із азбестоцементних листків.
Несвоєчасна сплата рахунків за комунальні послуги призводить до проблем у ефективній роботі житлово-комунального господарства міста.
Я хотів би звернутися до всіх мешканців багатоповерхівок, в першу чергу, все-таки подивитися свої розрахункові книжки і якось вжити всі заходи для того, щоб погасити заборгованість, яка сьогодні є по оплаті за житло. Взагалі оплата за житло сьогодні по Фастівській ЖЕК складає близько двох з половиною мільйонів гривень. Це дуже велика сума, тому виконувати такі роботи на даному етапі, щоб, як кажуть, своєчасно і в повному обсязі, звісно, трошки складнувато. Тому в мене таке прохання до всіх мешканців нашого житлового фонду.
Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз. Новини телеканал А С Т В.